Вправа тисяча сто шістдесят вісім. Розкрий дужки і обчисли. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання мінус нуль цілих п'ять десятих додати в дужках мінус чотири цілих дві десятих плюс три цілих дев'ять десятих. Перед дужками у нас знак плюс, то тоді доданки записуємо в дужках з тими самими знаками. Отже, записуємо, що це дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих. Так, відкидаємо дужки. У нас було мінус чотири цілих дві десятих, так і залишиться мінус чотири цілих дві десятих. Так. Далі було плюс три цілих дев'ять десятих, так і залишиться плюс три цілих дев'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте різницю запишемо як суму, то вийде мі-, ну, мінус нуль цілих п'ять десятих додати. Протилежне число до чотири цілих дві десятих буде мінус чотири цілих дві десятих. І додати залишається три цілих дев'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, обидва доданки у нас е, від'ємні. Так, у них е, сума тоді буде від'ємна. Перше, якщо виконаємо додавання, записуємо мінус, а в дужках записуємо суму модулів. Це буде нуль цілих п'ять десятих додати чотири цілих дві десятих. Ну і залишається додати, переносимо. три цілих дев'ять десятих це дорівнює. Отже, буде мінус нуль цілих п'ять десятих плюс чотири цілих дві десятих, це буде чотири цілих сім десятих. Залишається додати три цілих дев'ять десятих. І це дорівнює. Модуль від'ємного числа у нас більший, то записуємо мінус, а в дужках записуємо різницю модулів. Це буде чотири цілих сім десятих відняти три цілих дев'ять десятих. Це дорівнює мінус чотири цілих сім десятих мінус три цілих дев'ять десятих, це вийде нуль цілих вісім десятих. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. одна ціла вісім десятих мінус в дужках дві цілих дев'ять десятих мінус чотири цілих вісім десятих перед дужками у нас знак мінус. Тоді доданки в дужках міняємо на протилежні. Отже, записуємо одна ціла вісім десятих. В дужках у нас було плюс дві цілих дев'ять десятих. Тоді ставимо мінус дві цілих дев'ять десятих. У дужках був мінус чотири цілих вісім десятих, ставимо плюс чотири цілих вісім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, я пропоную спочатку додати, а потім відняти. Записуємо як одна ціла вісім десятих додати чотири цілих вісім десятих. Так? Ну, а потім вже будемо віднімати мінус дві цілих дев'ять десятих. Це дорівнює.
Ну що ж, записуємо тоді один плюс чотири це буде п'ять, але нуль цілих вісім десятих плюс нуль цілих вісім десятих це буде одна ціла шість десятих, то разом буде шість цілих шість десятих. Так, відняти записуємо дві цілих дев'ять десятих. Це дорівнює. Ну що ж, відняти два це буде чотири цілих шість десятих, а відняти нуль цілих дев'ять десятих це буде чотири відняти нуль цілих три десятих, це буде три цілих сім десятих. Записуємо три цілих сім десятих. Є. Гаразд, переходимо тоді до наступного, третього завдання. одна ціла сім десятих мінус, у дужках мінус дві цілих дев'ять десятих плюс нуль цілих чотири десятих. Ну що ж, перед дужками стоїть знак мінус, то тоді доданки в дужках міняємо на протилежні, опускаючи дужки. Записуємо, що це дорівнює одна ціла сім десятих. У дужках було мінус дві цілих дев'ять десятих, то без дужок буде плюс дві цілих дев'ять десятих. У дужках було плюс нуль цілих чотири десятих, а без дужок буде мінус нуль цілих чотири десятих. І це дорівнює. Ну що ж, я пропоную спочатку додати, як тут записані дії, а потім вже відняти. одна ціла сім десятих плюс дві цілих дев'ять десятих. Ну що ж, давайте нуль цілих сім десятих сюди додамо, до дві цілих дев'ять десятих це вийде три цілих шість десятих, плюс одиниця це буде чотири цілих шість десятих. Записуємо чотири цілих шість десятих, залишиться відняти нуль цілих чотири десятих. Ну і це дорівнює чотири цілих дві десятих. Переходимо до четвертого завдання. Мінус мінус дві цілих дев'ять десятих додати п'ять цілих дві десятих мінус одна ціла вісім десятих. Перед дужками у нас стоїть знак мінус, тоді доданки в дужках міняємо на протилежні, опускаючи дужки. Записуємо, що це дорівнює. Протилежне число до мінус дві цілих дев'ять десятих це буде дві цілих дев'ять десятих. Протилежне число до плюс п'ять цілих дві десятих буде мінус п'ять цілих дві десятих. Так? Ну і записуємо відняти одну цілу вісім десятих. І це дорівнює. Ми бачимо, тут у нас є два знаки віднімання, давайте їх замінимо на суму. Тобто записуємо, це буде дві цілих дев'ять десятих додати. Протилежне число до п'ять цілих дві десятих буде мінус п'ять цілих дві десятих додати. Протилежне число до одної цілої вісім десятих буде мінус одна ціла вісім десятих. І це дорівнює. Що ж, записуємо, як тут записано, дві цілих дев'ять десятих Обидва доданки у нас від'ємні, сума у нас буде від'ємна. Записуємо плюс. Так. Давайте, напевно, перенесемо. Плюс я переношу. А в дужках тоді записуємо мінус. Ну і записуємо як суму модулів п'ять цілих дві десятих додати одну цілу вісім десятих. І це дорівнює дві цілих дев'ять десятих додати, а в дужках записуємо мінус. п'ять цілих дві десятих плюс одна ціла вісім десятих це буде сім. Є? І це дорівнює. Модуль від'ємного числа в нас більший, сума буде від'ємна, записуємо мінус, а в дужках записуємо різницю модулів. Це буде сім відняти дві цілих дев'ять десятих. Це дорівнює. Записуємо мінус. сім відняти два це буде п'ять. п'ять відняти нуль цілих дев'ять десятих це буде чотири цілих одна десята. Записуємо чотири цілих одна десята. Є. Переходимо до п'ятого завдання. одна десята мінус одна друга мінус одна п'ята. Ну що ж, будемо розкривати дужки. Перед дужками стоїть знак мінус. Міняємо знак доданків в дужках на протилежний. Лише давайте одразу зведемо до найменшого спільного знаменника, до десяти. Одної другої тоді додатковий множник буде п'ять, а в одної п'ятої додатковий множник буде два. Ну що ж, тоді записуємо, що це дорівнює. Отже, вийде одна десята. Далі у дужках було плюс одна друга, стане мінус одна друга. Тут додатковий множник п'ять, то пишемо мінус. п'ять помножити на один – це п'ять, п'ять помножити на два – це десять. Далі у дужках було мінус, але міняємо знак на протилежний, то буде плюс. два помножити на один – це два, а два помножити на п'ять – це десять. Є. Ну що ж, давайте будемо групувати спочатку плюс, а потім мінус, і мінус запишемо як додавання. Отже, у нас вийде, записуємо, що одна десята, так, додати дві десяті. Так, ми групуємо доданки додатні. Відняти п'ять десятих – це додати мінус п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, тоді будемо додавати. Тут у нас буде один плюс два. Так, записуємо тоді, що це в нас вийде один плюс два десятих додати мінус п'ять десятих. І це дорівнює. один плюс два це буде три десятих.
Додати мінус п'ять десятих. Ну що ж, у від'ємного числа модуль у нас більший, то сума буде від'ємна. Записуємо як різницю модулів. Буде п'ять відняти три десяті. Ну і це дорівнює мінус п'ять відняти три, це буде дві десяті. І це дорівнює. Скорочуємо на два і чисельник і знаменник. два, що ділиться на два, це один. десять, що ділиться на два, це буде п'ять. Ну і записуємо, що це дорівнює мінус одна п'ята. Є. Ну що ж, переходимо до шостого завдання. чотири п'ятих мінус одна десята мінус дві п'ятих. Перед дужками ми бачимо знак мінус. Розкриваємо дужки, змінюючи знак доданків на протилежний. Ну і записуємо, що тоді це буде дорівнювати, якщо ми розкриємо дужки, запишемо як чотири п'ятих. Так? У дужках у нас було одна десята, знаком плюс стане мінус одна десята. У дужках було мінус дві п'ятих. Якщо ми розкриємо дужки, перед якими знак мінус, то стане плюс дві п'ятих. Плюс дві п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, щоб далі працювати з цими виразами, давайте зведемо їх до найменшого спільного знаменника, а це до десяти. Тоді додатковий множник до чотири п'ятих у нас це буде два, щоб знаменнику було десять, то ми пишемо тут два, а до двох п'ятих це також буде два. Так, тоді наш вираз запишеться два помножити на чотири, це буде вісім десятих, бо два помножити на п'ять це десять. Мінус записуємо одна десята. Ну і плюс два помножити на два це чотири. В знаменнику два помножити на п'ять це десять. І, і це дорівнює. Ну що ж, знаменники у нас однакові, ті самі дії виконуємо тоді з чисельником. Отже, записуємо, що у нас вийде вісім у чисельнику, відняти один, додати чотири. Так, і все це буде десятих. І це дорівнює. вісім відняти один це буде сім. То ми записуємо як сім плюс чотири десятих. Або сім плюс чотири це буде одинадцять десятих. одинадцять десятих. Так. Забираємо цілу частину, десять десятих це одиниця. То ми записуємо, що це дорівнює одна ціла, ну і ще залишається в нас одна десята. Є. Ну що ж, ось таке завдання на розкриття дужок та додавання раціональних чисел. На цьому вправу завершено.